Я вважаю, що його програму сьогодні.
Так, добрий день, шановні. Постійна комісія з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної техніки. З п'яти членів комісії присутні троє, двоє відсутні з поважних причин. В зв'язку з тим, що відсутній секретар, пропоную, у нас порядку денного немає, ми під рукою, да?
Мгм.
Надруковано. Вибачте, я тоді біля вас сяду.
Мгм.
Туди протокол ось у нас тут є трошки там щось підготовлено. Пропоную вибрати секретаря. Пропоную Наталію Івановну Ланську. Хто за? Наталія Іванівна, вибачте, будь ласка. Так, порядок денний. Перше питання про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Господар» Губиниської селищної ради, затвердження статуту комунального підприємства «Господар» Губиниської селищної ради в новій редакції. Друге питання про внесення змін до структури, чисельності та штатного розпису працівників комунального підприємства «Господар» Губиниської селищної ради та затвердження в новій редакції. Третє питання про проведення громадського обговорення. Четверте. Про припинення діяльності шляхом ліквідації Гнатівської гімназії Губиниської селищної ради. П'яте питання про припинення діяльності шляхом ліквідації філії Губиниського ліцею Губиниської селищної ради. Шосте. Про створення юридичної особи, закріплення юридичної адреси та затвердження статуту Євецько-Миколаївської гімназії Губиниської селищної ради. Сьоме. Про припинення діяльності шляхом ліквідації філії Хащівська гімназія Миколаївського ліцею Губиниської селищної ради. Восьме. Про створення юридичної особи, закріплення юридичної адреси та затвердження статуту Хащівської гімназії Губиниської селищної ради. Дев'яте. Про внесення доповнень до положення про відділ освіти, сім'ї, молоді та спорту Губиниської селищної ради та затвердження положення в новій редакції. Десяте. Про створення комунального закладу Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна оселя» Губиниської селищної ради. Так, зараз я трошки запутався. Так, Наталія Івановна, це лист поіменного голосування ваш. Віктор Іванович, будь ласка, ваш. Так, хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Так, одноголосно. По першому питанню про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Господар» Губиниської селищної ради, затвердження статуту комунального підприємства «Господар» Губиниської селищної ради у новій редакції. Доповідач, головний бухгалтер комунального підприємства «Господар».
Доброго дня. На розгляд комісії виноситься питання про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Господар», яке це робиться з метою упорядкування установчих документів та підготовки до державної реєстрації змін до установчих документів.
Все є.
Це пов'язано із, щоб вільнитись, так?
Да.
Що, з чим пов'язано? Що чисто?
Ну, що вільних коштів приєдналася та
Приєдналася рівне, були там їхні основні засоби, те, тому, как би, які йдуть на поповнення статутного капіталу, на збільшення статутного капіталу.
Ага. Є у вас питання? Нема? Пропоную голосувати. Хто за? Єсть. Друге питання про внесення змін до структури, чисельності та штатного розпису працівників комунального підприємства «Господар» Губиниської селищної ради та затвердження у новій редакції. Будь ласка.
Питання виникло у зв'язку з тим, що з 23-го року посадові оклади працівників КП «Господар» не піднімалися. Наразі зараз у нас інфляція, зростання цін на споживчий кошик, на товари народного споживання, збільшились податки, в частності військовий збір, і просимо вашого сприяння для того, щоб зрівняти, вийти з даної ситуації і зрівняти оклади, ті, що дійствують на КП Мар'янівське, і щоб були такі самі в «Господар» для робітників, тобто для робочих професій. Це машиністи насосних установок, підсобні працівники і майстри. А ІТР і адміністрація остаються з тими самими окладами, які були до цього. Ну, для прикладу, якщо до цього машиніст насосних установок оклад був 7, оклад, ну там же ж одні оклади, більш нічого немає.
Угу.
Оклад був 7 тисяч в «Господарі», зараз підтягуємо до 9600. На руки вони будуть получати якоби мінімалка за мінусом сплачу. Нагрузка бюджетна не сильно велика, поэтому, в принципі, ми можемо викрутитися і підтягнути чуть-чуть, підтримати робітників.
Щоб не роз'їхався.
Угу. Нема питань? Пропоную голосувати. Хто за?
Ми більше не буду до цього робити.
Одноголосно. Дякую. Третє питання про проведення громадського обговорення. Будь ласка, Олена Михайлівна, Костик, будь ласка.
Спасибо, Олена Володимирівна.
Будь ласка. Олена Володимирівна, українською мовою.
Значить, шановні члени комісії, в минулому році саме в цей же період, 22 серпня 2024 року, рішенням сесії Губиниської селищної ради номер 15-35/8 про проект плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Губиниської селищної ради було оголошено громадське обговорення, був наданий план трансформації і було оголошено громадське обговорення щодо трансформації або припинення діяльності шляхом ліквідації закладів загальної середньої освіти, в яких Ну, скажімо так, неприпустимо мала чисельність учнів на ці заклади. На початок обговорення, це був серпень минулого року, Гнатівська гімназія, перший-дев'ятий класи, 32 учні. Андріївська, філія Андріївська гімназія Губиниського ліцею, 33 учні. Філія Всесвятська гімназія Губиниського ліцею, 31 учень. Філія Івано-Михайлівська гімназія Губиниського ліцею, 31 учень. Тобто вся така кількість учнів не, по-перше, не давала змогу вести освітній процес, щоб він відбувався в класно-урочному режимі. Тобто тут виключно за чинним законодавством педагогічний патронаж. Це 20 хвилин на дитину і то у нее вдома. Але ми займалися в закладах освіти. Чим було викликано? З 1 вересня цього року за кошти освітньої субвенції, ну, залишимо от складову здесь отримання якісних освітніх послуг дитиною, я вважаю, що це ніяк не сприяє саме цьому процесу. А візьмемо економічну складову. З 1 вересня цього року постановою Кабінету міністрів від лютого, якщо я не помиляюсь, 24 року припиняється фінансування за рахунок коштів освітньої субвенції закладів з малою чисельністю до 45 дітей. З 1 вересня наступного року, 26-го, припиняється фінансування закладів освіти з чисельністю учнів 60 дітей і менше. На сьогоднішній день от всі ці заклади, коли я сьогодні оголосила, вони всі пройшли процедуру громадського обговорення. Ми зустрічались, члени робочої групи, з батьками, спочатку з вчителями, з батьками в Гнатівській гімназії обговорення було жвавим, бурхливим, взагалі не просто з батьківською громадськістю, а були жителі сел Гнатівка, Варварівка, Герасимівка.
Робоча група через селищну раду всі отримала 11 заяв, відгуків, пропозицій, ну, це можна так назвати. Перше було від мешканців Новостепанівського, от воно прям звучало, мешканці Новостепанівського старостинського округу. В якому, да, я розумію цих людей, піднімалось питання збереження Гнатівської гімназії, відкриття при абсолютно малої чисельності учнів, відкриття там 10-11 класу, відкриття курсів швачок, керівників дронами, автомобілістів, відкриття на базі Новостепанівської гімназії, що суперечить чинному законодавству, це питання профтехосвіти, відкриття на базі Новостепанівської гімназії інтернату, що також слово інтернат воно взагалі не вживається. Тобто, да, люди, от, як вони бачать, для чого? Для того, щоб зберегти робочі місця, там не було в тому повідомленні, що зверненні, що це наші діти, зберегти робочі місця для тих людей, які на сьогоднішній день працюють в Гнатівській гімназії. Далі надійшло три пропозиції безпосередньо від педагогів Гнатівської гімназії. Перша пропозиція – зберегти заклад в системі соціальних закладів, ну, тобто в соціальній сфері нашої Губиниської територіальної громади. Далі вони підтримували надання робочих місць і відкриття закладу дошкільної освіти саме безпосередньо в Гнатівці. Ну, дитячого садочка або дошкільної групи при тому закладі, який буде. Від Всесвятської гімназії, філії Всесвятської гімназії надійшла пропозиція від батьківської громади, хоча от коли ми спілкувалися з батьками, вони, ну, не виказували того, що, от, наприклад, було в цій пропозиції об'єднати я вибачаюсь, Всесвятську і Андріївську школи, ну, і що протримався рік. Хоча кількість дітей Всесвятської і Андріївської території обслуговування не дає 60 дітей навіть от на сьогоднішній день. Надійшла пропозиція від батьків окремо від педагогічного колективу щодо створення окремої юридичної особи на базі Євецько-Миколаївської школи після ліквідації філії, вони це дуже хорошо усвідомлюють. На сьогодні <clears throat> шляхом, ну, скажімо так, туди під'єднались в Євецько-Миколаївську школу, під'єднались батьки із своїми дітьми Івано-Михайлівки. І друге обґрунтування: є підприємство Валевського, Беріленд. Там у людей є робота. Він надає роботу навіть, ну, тим, хто в Євецько-Миколаївській, Миколаївці осідає, тим, хто там в найближчих селах. Ну, і діти там є. На сьогоднішній день 79 дітей в Євецько-Миколаївці.
Ми зараз з вами, я так розумію, розглянули і третє, і четверте.
Це ні, ні, це підсумки обговорення, я вам доповідаю, розумієте?
А, все, ми по третьому питанню говорили про.
Ні, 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 ні.
Все, зрозумів.
Я вам доповідаю підсумки обговорення. Дальше. Надійшла пропозиція від директора Губиниського ліцею про ліквідацію чотирьох філій. Чому? Тому що ліцей набуватиме статусу академічного, це нове у нас, ну, старе новими словами. Ліцей має надавати профільну освіту. Профільний ліцей не може мати філії. І от на сьогоднішній день ми вже йдемо такими невеликими поступками до цього. Сьогодні ми вже набрали два десятих класи, стремимося до трьох. Ну, діти є, саме в цьому ліцею довіряють. І було одно звернення до громадськості Іллі Рочева, це вчитель, петиція, да? Петиція Іллі Рочева, вчителя Андріївської школи. Ну, от, збережіть наш навчальний заклад. Петиція набрала 100 голосів, але ніяким чином вона не вплинула на рішення батьків. Тобто це підсумок обговорення, який був от по прошлому року. Чого я сьогодні говорю про громадське обговорення? І я хочу сказати наступне. От в тому плані, який був в рішенні від минулого року закладів освіти, які підлягають трансформації, з 1 вересня 26 року мало пройти скорочення Василівської гімназії. На той момент, на минулий рік, на серпень місяць, в Василівській гімназії було 52 дитини. Ну, от Василівка, Присамар'я, 52 дитини. На грудень 24-го року 41.
Виїхали, там були переселенці, произошла якась інша міграція, 41 дитина. І до цього обговорення, вирішення, і звісно, що ця школа також би не фінансувалася з 1 вересня. Це не ми її фінансуємо, фінансує Київ. І школа долучилась. Долучилась своїми пропозиціями. Спочатку батьки, які звернулись до селищної ради підтримати прагнення на Присамар'ї, от, зберегти одну велику школу, а школа дійсно хороша, саме приміщення, начинка цієї школи, педагогічний колектив. І шляхом там приєднання до нее маленьких шкіл. І потім нас підтримав педагогічний колектив. От це так завершилося обговорення, те, яке було оголошено на 24-25, скажімо так, навчальний рік. Цим планом, от это, той же.
Це по третьому питанню наступне, якраз наступна пропозиція, да, про проведення громадського обговорення.
Ні, да, вот теперь, да, теперь дивіться, вот
Олена Володимирівна, вибачаюсь, на теперішній момент у Васильівській школі скільки от?
74, от сьогодні доповідала, 74 дитини в Василівській школі на сьогоднішній день. Значить, другим шагом громадського обговорення, другим шагом на сьогоднішній день постає питання існування Капітанівської школи 51 дитина. І на сьогоднішній день жодної поки. Чого ми знаємо, всі діти проходять через систему ICOM автоматизовану, ми бачимо рух дітей і видять їх насамперед Київ. Новостепанівська гімназія, на превеликий жаль, 50 дітей, 51 дитина. Взагалі в цьому році гімназія не набирає першого класу. Взагалі немає дітей на території відповідного віку. Новостепановка, Вишневе, да, раніше воно було радсело, немає дітей відповідного віку. І тому ми і говоримо про громадське обговорення. Пропонується наступне. Відповідно до плану формування ефективної мережі, і 16 червня 2023 року рішенням сесії номер 6-24/8 був затверджений план формування ефективної мережі. І от по цьому плану передбачалась ліквідація ліцею «Шанс». Ну, ні для кого не секрет, що це вечірня школа з дистанційною вечірньою і заочною формою навчання. Чого ліквідація? Ну, 9 12 класи, шановні, 210 дітей, 170 випускників було в цьому році, 9, 12 клас і 20 дітей, 20 здобувачів освіти 12 класу здавали НМТ і набрали певну кількість балів для того, щоб продовжити навчання в вищих навчальних закладах. Чого стає питання? Ліцей цей не зможе надавати профільну освіту. Різна, скажімо так, ну, різний вік здобувачів освіти, різна направленість, він не зможе. Більш того, ну, нам вже було, коли
А шанс це вибачаюсь, де воно?
він закріплений за територією Вільненської гімназії, але як ті, вони дійсно там були, і з 3 годин і вечірній час вони займались, але як тільки почалась війна, ми їм зробили повністю дистанціонку, удаленку, і вони працюють от, удаленно. Значить, вони не зможуть надавати профільну освіту. І ще в 2019 році, коли ми були в відділі освіти Новомосковської райдержадміністрації, коли у нас був такий великий відділ, у нас работала КРУ, ну, аудит воно називається, до речі, опять до нас заїжджає. І нам прописало ліквідувати школи Капітанівську, Андріївську, Всесвятську, ліцей «Шанс». Трансформувати. Ми цього не зробили, тому що ми розуміли, що, ну, просто так воно не відбувається. І кількість дітей була така нормальна. Знову сьогодні вони надіслали нам це письмо вже як відділу освіти Губиниської селищної ради. Ми їм відповіли, що ми не є правонаступниками відділу освіти Новомосковської райдержадміністрації, і на сьогодні, ну, це рішення не впливає как бы їх. Ну, вот у нас опять будет КРУ.
Дозвольте запитання ще раз. По шансу було 200, скільки ви сказали, випускників?
210 людей, 170 випускників.
210, 170 випускників. І 20 тільки з них здавали НМТ.
Два, ну вы же знаете, НМТ может сдавать 20, 10 или 1, как угодно.
Мгм.
І 20 здали.
А, здали. Тобто здавали всі, а здали.
Ні, ні.
Ну, якщо 170 випускників, то вони всі б мали б здавати НМТ, якби
Якби
А хоч захотіли продовжувати.
схотіли надалі.
Да, якби вони схотіли куда-то вступати, но у нас там були і військові, які закінчили 9 класів, і ще 3 роки у нас парились, бо їм нужно, щоб був атестат. А 20 это шли люди целенаправленно, здали, здали і далі будуть поступати. Ну, я вважаю, що це не філька з липкою, це ж не просто так. Тому ми пропонуємо наступне.
Відповідно до плану формування ефективної мережі закладів загальної середньої освіти Губиниської селищної ради до 2027 року, затвердженого рішенням сесії Губиниської селищної ради від 16 червня 2023 року, провести громадське обговорення питання ліквідації комунального закладу ліцей «Шанс» Губиниської селищної ради з 1 вересня 2026 року. Тобто
Рік.
рік по законодательству буде тримати обговорення. За цей рік ми маємо всім, хто там здобувачам освіти, гарантувати місце навчання. Ну і педагогів по чисто человечески, ті, які там є не сумісники, а там дуже багато, ну не багато, а там є сумісники, також трудовлаштувати. І наступне питання, наступний пункт. Відповідно до проекту плану трансформації закладів загальної середньої освіти Губиниської селищної ради, затвердженого рішенням сесії від 22 серпня 2024 року, провести громадське обговорення щодо припинення діяльності Капітанівської гімназії Губиниської селищної ради та Новостепанівської гімназії Губиниської селищної ради з 1 вересня 2026 року. Далі пункти 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це процедура, процедурне питання, як проходить громадське обговорення. І пункт 13 зазначити, що в разі зміни чинного законодавства стосовно даного питання терміни трансформації закладів загальної середньої освіти можуть бути змінені в межах діючого законодавства. Чого ми говоримо? Трансформація буде обов'язкова, але ми піднімали не раз питання, що на время військового часу, ну, можливо, можна було би її перед Міністерством освіти, перед Асоціацією міст і сіл України, Петро Володимирович звертався, але це питання ніде не обговорювалося. Постанова Кабінету міністрів, в якій визначено, що заклади освіти з 1 вересня 2025 року, де менше 45 дітей, і з 1 вересня 26 року, де менше 60 і менше дітей, фінансуватися за рахунок коштів бюджету не державного не будуть. А ми з вами знаємо, що кошти державного бюджету на фінансування соціальної сфери – це виключно кошти донорів, які на сьогодні, ну, дають субвенції на соціальний момент.
Олена Іванівна, скажіть, будь ласка, а перві, четверті класи оцих ліквідованих, там теж зовсім мало дітей?
Ситуація зовсім критична. Значить, початкова школа фінансується за рахунок коштів державної субвенції, якщо 25 дітей і більше. 10, 8, 8, 10. Перший тире четвертий клас. От ви розумієте, на територіях немає дітей. У нас же ж ведеться облік дітей і підлітків шкільного віку, це відповідно до постанови Кабінету міністрів. Він ведеться і в автоматизованій системі, школи самі загружають. Є у нас, і нас недавно перевіряла Державна служба якості освіти, і вони дивилися плани. Критично. От саме по Гнатівці, щоб ви розуміли, на наступний рік, ну, при хорошому соотношении, ну, 3 людини могло би прийти до першого класу. Народжено 2 і 1 приїхав. Наступний рік 2 дитини, я маю на увазі всю територію обслуговування, це Гнатівки, Герасимівка і Варварівка. Потім немає народжуваних, і от 3 дитини через рік.
А садочки там є чи немає теж
Андріївка, Всесвятська, садочків нема. Івана Михайлівка плавно переходить в Євецьку Миколаївку. Ну, мало би перейти. В Гнатівці є дошкільний підрозділ, і на сьогоднішній день є 10 заяв батьків, заяви живі, діти від 3, 2, 2, вибачаюсь, 2 і 8, ну, считаємо 3, до 6 років, які готові відвідувати дошкільну групу. Ми от обговорювали це питання, вона може плавно перейти. Тобто дошкільна група в Гнатівці може бути залишена. По новості в Капітанівській гімназії нема дошкільної групи, там діточки підвозяться, ну, можливо, підвозились би до Попасного, але там взагалі немає дороги, Попасна, Надеждовка, там нема дороги. Вони, батьки їх підвозять до Васильівської гімназії, де є також дошкільне відділення, ну, достатньо хороше, таке благополучне.
Ні, я, знаєте, до чого веду, що якщо там один-два чоловіка першачки, я ж розумію, як це, розумієте, ми дорослі приходимо на роботу та погано стає, а як дитина прийшла, я пам'ятаю, знаєте, як прийшов додому, а зараз от його привезли в Губиниху, да, чи в Василівку, йому погано, батьки вдома, то на роботі, як тут буть, от в такій ситуації?
Значить, ну, по-перше, ну, привезли, у нас от в Губинихі є медична сестра. У нас в Василівці є медична сестра. Є. Тобто таке може бути. Якщо погано, є ресурсні кімнати, що здесь, що в Василівці, в Євещині сьогодні робимо ресурсну кімнату, де дитина може полежати, Де дитина може там рядом з нею вчителька або, ну, тот, хто вільний від уроків, там чайок.
Ну, я маю на увазі, якщо, наприклад, дві дитини, да, і дитячий садок. Я пам'ятаю, прийшла працювати в Німеччину, то дитячий садок і перші, четверті класи були разом. То я ж із-за чого і питаю, не може такий варіант, там, щоб був один.
Ні, так ні, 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 ні. Значить, дитячий садок, дитяча група дошкільна фінансується за кошти місцевого бюджету. І вони ніяк не соєдиняються з першими і четвертими класами. Розумієте? Це кошти державної субвенції.
Ні, я представила одного керівника в образі педагога і в образі вихователя.
Ні, в дошкільній групі там свої нормативи, і там вихователі є.
Я
Відповідно, і помічник вихователя в дошкільній групі. Ну, тут же, кажу, там і вчитель початкової.
Дозвольте запитання, Наталія Володимирівна. А якщо не роздивлялись таку можливість створення юридичної особи, щоб як вищі навчальні заклади? От я питав, там інститут, наприклад, чи університет з декількома корпусами, географічно розташованими в різних місцях.
Ну, це питання вищої школи, це не наше питання.
А ми не, ну, нема можливості початкову школу, перші, четверті класи залишити по місцю проживання дітей.
Нет, это получается філія определенного закладу. Філії, ну, структурний підрозділ, він не може бути в гімназії, він може бути тільки в ліцеї. Тоді це получается філія, від которой нам все одно придется уйти. Не може такого бути.
Ні, якщо ми назвемо одну, наприклад, там, Новостепанівську, а кімнати, де будуть навчатися діти, будуть по території ради громади.
Нет. Ну, ми ще в минулому році це обсуждали, ми такі пропозиції давали, наприклад, от даже на Коньков Віталій Павлович опрацьовував за дорученням Віталія Володимировича, він напрацьовував це питання і давали.